Привіт! Ми спільнота українських інвесторів, яка вже 7 років будує спільноту з людей, які хочуть змінити своє життя. Сотні людей, які вже доєдналися до нас, почали змінювати його. Давайте для початку з нами познайомимось. Мене звати Максим.
А мене звати Павло.
А мене звати Олег.
Ми одні з перших, хто створив спільноту з інвесторів в нову цифрову епоху WEB 4.
6 років тому назад
Ми почали змінювати життя людей і своє.
У кожного з нас своя історія життя. Ми всі різні, з різними установками, проблемами і досвідом, який нас всіх об'єднує. І завдяки цьому досвіду ми опинилися саме тут. Ми тут опинилися для зміни свого фінансового життя. Бо у свій час ми зрозуміли, що система, яка вчить жити на 200-500 доларів в місяць, це не система, це виживання. І ми так не хочемо.
я працював кухарем в Києві по 12 годин на день для того, щоб просто там виживати.
А я працював на будівництві, щоб створити свій перший депозит в банку.
Мені було 16, коли я проінвестував свої перші 10 доларів, і з того часу я змінив своє життя.
Коли мені було 24 роки, я прийняв чітке для себе рішення: або зараз, або ніколи. Я взяв і проінвестував 2,5 тисячі доларів, тисяча з яких була в кредит. І я тоді просто пішов і почав працювати для того, щоб їх віддати.
Свої перші інвестиції я зробив 26 років. Це було 3 тисячі гривень.
Ми всі прості люди, які почали з повного нуля. Ми всі різні, але в той же момент ми однаково мислимо. Ми всі боїмося відкладати наші тяжко зароблені гроші. Бо, на жаль, нам нав'язали думку, що треба жити тут і зараз. У всіх нас було оце відчуття. Ми сидимо з отриманою зарплатою, на яку працювали цілий місяць, і розуміємо, що цього дуже мало. 15, 20, 30 тисяч гривень – цього недостатньо, щоб зараз в Україні нормально жити. А по факту ми витратили цілий місяць свого життя, в якому було декілька вихідних на сім'ю і щоб перепочити, і далі в бій. Мається на увазі знову на роботу. І так по колу.
Ви боїтесь втратити свою роботу так само, як і ми колись боялись її втратити. Але чому? Бо у вас немає фінансової подушки безпеки, у вас немає капіталу, у вас немає додаткових джерел прибутку.
В 26 років я усвідомив, що я не хочу все життя працювати на роботі, тому що вона забирає мій час, моє життя, і я зрозумів, що я не досягну цілей, працюючи на роботі, своїх життєвих цілей. Звичайно, мені було страшно, але я прийняв рішення, що я буду вільний.
Тому ми створили спільноту інвесторів та підприємців, щоб почати допомагати іншим, жити по-новому. І знаєте, що у нас вийшло? В деякі місяці у нас навіть не було часу, щоб відпочити. У нас день був настільки завантажений, що ми навіть не змогли сходити в спортзал чи перепочити. Ми побачили, що багато людей хочуть змінити своє життя, дізнатися щось нове. Ми почали показувати людям цінність, після якої їхнє життя почало трансформуватися. Зараз в нашій спільноті є декілька мільйонерів, які досягли цього з повного нуля.
Я особисто для себе використовую всі знання по фінансовій грамотності, і на сьогодні мій капітал перевищує 40 тисяч доларів.
Який я створив з повного нуля, і цей капітал зростає з кожним днем, і з кожним місяцем, і з кожним роком. І це дуже класне відчуття. І знаєте, і цими знаннями ми ділимось в нашому ком'юніті майже кожен день, кожен тиждень.
Зараз мій капітал становить більше ніж 250 тисяч доларів. Я дуже щасливий, що я вільний, і ще більше щасливий, що з нами йде величезна спільнота інвесторів, людей, однодумців. Це така велика сім'я. Ми разом і в горі, і в радості проходимо різні випробування, і радіємо разом, і досягаємо разом. Тому я безмежно щасливий за кожного.
Тому на питання, хто ми, ми відверто кажемо, ми велика сім'я. Якщо ти хочеш змінити своє життя, то почни з малого. Почни інвестувати, відкладати та берегти свої зароблені гроші. Ми будемо раді бачити кожного з вас з нами, кожного, хто хоче змінити своє життя в новій цифровій епосі. Ну а також змінити не тільки своє життя, а життя інших людей. Ми єдина спільнота в Україні, яка має такі масштаби і таку енергію наразі. І коли ви приєднаєтесь до нас, ви зрозумієте, чому це саме так. Тому будьте з нами до самого кінця. А в наступному ролику ми розповімо, куди ми саме інвестуємо і що ви можете отримати.